Привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі і запрошую до перегляду нового влогу. Так як мої перші два влоги були там то про подорож, то про моє день народження, теж поїздку, в принципі, то цей влог я вирішила зробити такий більш домашній, спокійний, звичайний, про якесь моє звичне життя. Хочеться вже, знаєте, знімати щось таке більш буденне, якісь розпаковки, співпраці, тому, надіюсь, в цьому влозі я вам покажу більше вже якогось свого домашнього затишку. Ось такі в мене тут красивенькі квіточки, дуже гарний колір, такий осінній. Ось, а ще в мене тут є песик. Мегі. Вона спить. Це не наш песик, ми взяли батьків хлопця на вихідні, просто провести з нею час. Так, взагалі я хотіла би зробити зараз маленьку розпаковку з Sephora. Якраз недавно купила собі деяку косметику, тому, думаю, покажу вам заодно, що я прикупила. Взагалі, по косметиці я раніше от прям купляла, скуповувала все, що тільки бачила. Зараз я купляю тільки те, що мені потрібно. У мене не дуже багато косметики, тільки те, що мені дійсно треба. Тому я купила такі речі, які мені дійсно треба були. Перше, це мені потрібно було купити собі новий контур. І ось такий я собі прикупила. Можемо навіть з вами разом його зараз відкрити. Він запакований, але заради вас, блін, я його не дуже добре відкрила, але треба цю штучку зняти. О, добренько. Він такий прям гладенький. Я взагалі дуже люблю саме мокрий контуринг. Мені ним дуже зручно користуватися. Давайте вам одразу покажу. Оп. Ось так виглядає. Ну, відтінок шикарний. Я впевнена, що мені він підійде. Мені консультантка сказала, що він мені підійде, цей відтінок, тому я думаю, все буде окей. А далі я прикупила собі ось таку новеньку олійку для волосся. Я впевнена, ви знаєте про неї, так як вона дуже популярна. І нарешті я вирішила її спробувати для свого волосся. Давайте також одразу розпакуємо. Оп. Вау, мені дуже подобається взагалі дизайн. Цей такий колір, взагалі баночка дуже красиво, естетично виглядає.
Клас. Нюхаємо. Ну, запах такий досить звичайний, але приємно пахне. Добре. Так, і купила собі ще таку масочку, дуже класна. Вона називається Карамель Макіато. Ось дивіться. Ну, теж такий, не знаю, такий осінній вайб, тому я її взяла. <laughs> Вона всередині має бути золота. От, можливо, потім теж попробуємо її разом на відео. І, в принципі, решта це те, що мені поклали просто в подарунок. Ось така теж, якби, патчі під очі. Спробую. І також мене запитали, що я хочу більше, чи крем, чи щось з парфумерії. Я сказала, давайте крем. І мені дали якийсь від Clinique спробувати кремчик. Ось, це все по моїм покупочкам. Ну, найбільше я хочу спробувати цю олійку і дуже хочу вже спробувати нарешті цей контуринг. Я обожнюю контуринг. Мій якраз вже закінчується. До речі, боже, в мене мій контуринг старий, він, це такий тюбик, я вам потім, до речі, покажу. Я думаю, можливо, можна зробити ще відео, показати свою косметику, хоч її дійсно небагато, але, ну, це класна косметика, якої мені повністю достатньо для ідеального, як на мене, макіяжу, повноцінного макіяжу. Мегі, іди сюди. Я не знаю, чи вам тут видно, але тут в мене весь час, поки я знімаю відео, лежить Мегі. Це зараз будемо їхати десь за місто, на якусь природу, погуляти, тому що гарна погода. І також буду, можливо, щось знімати. Покажу вам, як пройшов наш сьогоднішній день. <laughs> Це Мегі. Познайомтеся. Мегі робить unpacking разом зі мною. Вона пахне карамель макіато зі Старбаксу.
Доброго ранку! Сьогодні ми їдемо в Люблін на один день, так як туди приїжджає мій брат з мамою, і ми їдемо з ними зустрітися. Мій брат тепер буде жити в Любліні, буде там навчатися, тому тепер буде близько до мене. А взагалі, я тут ще не розказувала, але перші півроку в Польщі після переїзду ми жили саме в Любліні. От, тому сьогодні будемо там. Так, в мене тут невеличкий шопінг. Я дуже хочу знайти якісь класні джинси на осінь, якісь такі з такого темного джинсу. Тут, до речі, вже нова колекція. Тому зараз будемо дивитися і будемо шукати ідеальні джинси. Я не знаю, дуже тяжко вибрати, насправді. В H&M немає, йду в Зару. Мені дуже подобаються ось такі на осінь тепленькі светрики у виді футболочок. Тут в H&M дуже багато таких і багато знижок, до речі, також. Так, я вже вдома, і давайте разом з вами зробимо невеличку розпаковку. Нехай це місце буде у нас вже місцем для розпаковок. Так, і перший у нас такий пакетик, це від моєї мами, і тут не тільки Rituals. Одразу покажу вам, що тут є. Так. Перше, це ось такі засоби для волосся. Мені насправді дуже сподобався спрей, адже я його вже пробувала. Після нього волосся просто нереально блискуче, розсипчасте і м'яке. Тому я попросила ще маску. Це якийсь бренд Bogenia. Це італійський бренд, але мама купує десь в Україні. Можете пошукати, я думаю, на мейкапі або десь точно є. Так. Далі у нас тут пінка чоловіча для хлопця. І такий красивий скраб, пілінг у такому неймовірному фіолетовому кольорі. Дуже гарно виглядає. І далі у нас пакетик з одягом. Я сказала, що не знайшла джинси в H&M, але я потім походила, подивилася в інших магазинах, все-таки повернулась, поміряла ще раз і взяла в H&M. Мені вони найбільше підійшли. Так, джинси ось в такому Темному відтінку. Я такі хотіла, типу, такий осінній варіант. Дуже мені подобається саме цей джинс. Потім якось знімлю на собі, ще покажу. Ось так от. Так, далі також в H&M я придбала ось такі неймовірні гетри, дуже-дуже стильні. Я вже придумала з ними образ, вони просто ідеально підійдуть під високі чоботи. Тому, дівчата, там великий вибір, різні кольори, біжіть в H&M, купуйте і робіть естетик фоточки, як з Пінтересту. І, до речі, ціна теж така, знаєте, непогана, 380 гривень, дві пари. Дуже класні взагалі в H&M, я дуже люблю саме білизну, піжамки, такі штучки, як шкарпетки, гетри, це прям вау там. Тому раджу, раджу. Також в H&M взяла ще таку миленьку підвісочку. Ось таку. Типу бантик. Дуже красиво виглядає. Далі це кофтинка з Бершки. Я вже зняла етикетки, бо я її вже приміряла. Ось така маленька кофтинка. Думаю, з цими джинсами якраз буде дуже класний образ. Так, це все з моїх покупок. І ось так пройшли наші вихідні. Досить цікаво, але з другого боку вже і трішки по-домашньому, адже я вже, чесно кажучи, з цими поїздками заскучила просто за звичайними домашніми вихідними, тим більше зараз осінь, у нас вже так похолодало, я вже в такому теплому светрику сижу вдома, тому хочеться побільше вже такого домашнього затишку. А вам я бажаю гарних осінніх днів, дуже дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк на відео, підписуйтеся, пишіть коментарі і чекайте наступний влог. Всім па-па!